Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Як працюватиме виїзний мобільний рентген-кабінет у громаді та що запланували до Дня міста в Новояворівську? Вітаю, в ефірі Марія Канцелярист. Говоримо про головне.
Новини на Yantarne.FM.
І про підсумки життя громади. Новояворівська міська рада повідомила, що в липні очікується робота виїзного мобільного рентген-кабінету. Обстеження здійснюватимуться за графіком. Бердихів 12 липня, Старичі 15 липня, Прилбичі 16, а Добростани 17 липня. Золотою відзнакою заклад-партнер нагородила Новояворівське вище професійне училище Українська федерація «Спорт заради розвитку». Плідна співпраця і партнерство структур тривали в межах впровадження відповідної концепції. Сьогодні, 27 червня, відбулось чергове 18-те засідання виконавчого комітету Новояворівської міської ради. Присутні, зокрема, вносили зміни до бюджету, створювали житлові та адмінкомісії, коригували та присвоювали адреси об'єктів. І вже завтра, в п'ятницю, 28 червня о 16-й на Алеї пам'яті героїв відбудеться молитовна зустріч. Разом із духовенством присутні вшанують пам'ять наших загиблих захисників і захисниць, які жертвували своїм життям за нашу свободу. Також буде молитва за мир і захист України від її ворогів. Нагадаємо, така зустріч відбувається в останню п'ятницю кожного місяця о 16-й годині. У Новояворівській книгозбірні в межах проєкту «Здобуття цифрових навичок у бібліотеках-хабах цифрової освіти» провели цікаве заняття для дітей на тему правил користування інтернетом. Йшлося насамперед про важливість безпеки в мережі. День міста Новояворівська відбудеться вже 29 червня в суботу. З 14 години на центральній площі будуть атракціони, розваги та ярмарок. Від 18 години у дворику ПК «Кристал» відбудуться вікторини, виставка і концерт. 30 червня – виступ духових оркестрів. Архієрейська свята літургія 29 червня в суботу об 11 годині в храмі святих апостолів Петра і Павла буде особливою, адже спільні святкові моління очолить єпископ Володимир Груца, помічник Львівської архієпархії, та владика Герман з Австрії.
Велоперегони «Янтарне кільце» присвятили Дню міста в Новояворівську. Дата 30 червня. Реєстрація стартуватиме о 9:15. Учасниками зможуть стати всі охочі віком від 12 років. Деталі на наших соцмережевих сторінках.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. До Дня Конституції Укрпошта випустить нову марку. Вона присвячена сумлінним платникам податків. Про це повідомив генеральний директор компанії Ігор Смілянський. За його словами, на підготовку нового поштового випуску надихнула рекламна кампанія США часів Другої світової війни, спрямована на популяризацію сплати податків. І до новини Львова. Науково-дослідний центр інженерії та робототехніки запрацював на базі політехніки. Відтепер тут студенти зможуть займатися машинобудуванням і з допомогою високоточного обладнання. За повідомленням ЛОВА, на локації також запрацювала інклюзивна лабораторія робототехніки. Тут зможуть займатися науковці з порушенням зору. А ще є лабораторії аналізу та обробки металу. І про погоду. 28 червня в п'ятницю в області синоптики прогнозують часом хмарну погоду з проясненнями. Температура вдень до плюс 28 градусів, уночі 19. Вітер 2-4 метри на секунду. У другій половині дня 27 червня та вже 28-го грози подекуди град діаметром 6-19 міліметрів. По півдню території значний дощ. Оголошено перший рівень небезпечності жовтий. Це все станом на зараз. Бажаю гарного вечора разом із Yantarne.FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.